Вітайте, подивіться, як їдуть мої рибечки. Аккуратно їм їдинку дали. Вони так підскакують, кохані, за їдинкою. А ми ну, нормально ну, з'їдаємось. Вот. Ті платки фрувають, а вони так їх дістаємо, їдуть. Милого дня, кохані. Милого дня. Святуйте здоров'я сьогодні, кохані мої. Усіх свят. І пев певний буде чудовий. Кохані мої день. Навіть певне сонечко без сонечний день. Без вятра. Я... Я зараз кохані, у фіорсі і піде свої квітушки. Коло крыха, -ка, костюлка Духа Святого заньсе. Запалізнича. Помодліся, кохані жарливі, за душі своїх змарливих, близьких, кревних, знайомих, своїх менжу. А так, кохання. Хто і працює, то милий праці вам. Бо й такі люди хто, хто де може відпочивав мілего відпочинку, мілего святування, кохання. День задуми, день вспомінь. Файне, коли зі збираємося цілими родинами за столах, їдумо на цментажі, на, на гроби своїх близьких, можлимся. Wspominają o nich. To jest takie piękne, fajne kochani moje. Dzisiaj ich święto, kochani moje. Dzisiaj każdy idzie. Każdy kochani po swojemu. I nie ma lepszego czy gorszego. I nie musisz pomodlić się za duszę swego bliskiego, zmarłego, krewnego czy męża swego. Tylko na cmentarzu, na jego grobie. Można pomodlić się, nawet kochań. Ale tak żarliwo, że Tak szczerze, tak. No ja rosół mam gdzieś. Ja jakie jaki znów pewnie będę gotowała. Mamy, co jest. Chyba ten e... już kochani, e... kupił taki makaron czorogniacka. On uwielbia. ko go gotujete. Od. Ja Do piru pred nekoliko stala i začela retke karmiti I se mislit, kaže vam neka karma. Senkuje za uvage, papa, sa